Благодійне Прикарпаття-2015 – конкурс під такою назвою стартував в Івано-Франківську. Його переможці, а ними можуть стати ті особи чи організації, які найбільше відзначилися за рік у галузі благодійності, візьмуть участь в національному конкурсі «Благодійна Україна».
Підкреслюємо те, що не обов'язково люди за себе можуть говорити, можуть говорити ті, кому вони надали благодійну допомогу, або ті, хто, так би мовити, ну, наприклад, журналісти. Але вони тоді відповідають за, так мовити, достовірність цієї інформації. Ми обов'язково перевіряємо, зв'язуємося з тими, кого номінують, чи дійсно ви хотіли би, щоб вас номінували і так далі. І тоді йде перевірка, так мовити, даних.
Переможців визначатимуть в 10 основних і 4 спеціальних номінаціях.
У нас є сформована конкурсна комісія, яка буде розглядати аплікаційні форми, які будуть заповнювати апліканти, буде їх аналізувати і оцінювати найкращі ініціативи, які були реалізовані у 2015 році.
Збір заявок триватиме до 14 лютого, а церемонія нагородження відбудеться 13 березня. За словами організаторів, конкурс спрямований на популяризацію благодійництва та відзначення кращих проєктів і акцій, спрямованих на благо суспільства.